Я зовсім не погоджую, що Росія не хоче вести війну у 2025-му. Що це означає? Вони припинять воювати, виведуть війська, планують здатися. Ви пишете, що ймовірно, Олаф Шольц і Джо Байден мають секретний план. У Росії є ідеологічна віра, що це їхня земля, і їм необхідно розширювати простір для життя, як до речі, і ми в Німеччині на жаль раніше казав. Я зробив кілька помилок, і я помиляюся доволі часто. На жаль, це дуже просто використати ваші твіти. Щоб зробити такі поспішні висновки, можливо, вони очікували від вас більш обережних формулювань. Якби дані українського генштабу були точними, ми б не бачили російську армію там, де вона є зараз. Почнімо із вашої нещодавньої статті про плани Росії захопити Харків, Дніпро і Запоріжжя до 2026 року. Ваша стаття спровокувала широке обговорення в українському суспільстві, і коментатори згадували мапу. Яку ви опублікували перед вторгненням РФ у 2022 році, яка доволі точно описувала плани вторгнення, але тоді в Україні ту мапу здебільшого не сприймали серйозно? Однак зараз голова гурбу данов публічно заявив, що Росія не планує вести війну у 2025 році. Чи не йдеться супереч вашій статті? Як ви пояснюєте таку невідповідність? По перше, я зовсім не погоджую, що Росія не хоче вести війну у 2025-му. Що це означає? Вони припинять воювати, виведуть війська, планують здатися. Якщо і так, я хотів би про це дізнатися більше, бо я не бачу жодних військових або політичних обставин, за яких Росія могла б сказати, що вони більше не хочуть воювати у 2025-му. я лише додам для контексту, що голова гур пояснив, що Росії напевно бракуватиме ресурсів для війни у 2025-му. Дцядцять році і дехто сприйняв це так, ніби і війна скінчиться у дві тисячі двадцять п'ятому. З моєї точки зору. Я би дуже хотів, щоб пан Буданов мав рацію, і Росії справді забракло ресурсів, як людських, так і військових, таких як танків, боєприпасів і так далі, щоб продовжувати війну. І Я б хотів це побачити вже у 2024 році, або у 2025, Але я дуже у цьому сумніваюся. також, якщо ви прочитали мою статтю, ви бачили, що я посилаюсь на джерела у розвідці, але я не вказую у якій саме. Але як ви здогадуєтеся, ці джерела, які я цитував, перебувають у координації з Україною, українською владою, а також із зби і я дуже здивувався, коли побачив заперечення цієї статті, оскільки під час мого дослідження і спілкування із джерелами для написання статті існувала згода між розвідниками із західної та східної Європи у тому, що це справжня загроза, і це те, чого європейські політики хочуть уникнути. Вони хочуть бачити якесь замороження лінії фронту. Люди, з якими я спілкувався, які активно контактують з українською владою і розвідкою, чітко казали мені в реальності. Ми знаємо з їхніх планів переписок, що вони хочуть повністю захопити Донбас наступного року і знову ж таки це лише план. Я не робив жодних передбачень. Це російський, дуже амбітний план захопити більшість Запорізької, Дніпропетровської і Харківської областей до кінця 2026 року. За умови, що впродовж цих двох років не буде американської і більшості європейської підтримки України. Well, I'll we'll, uh, probably only have to guess uh, why there is this. Що ж, мабуть, ми можемо лише здогадуватися, чому існує така невідповідність. Не варто виключати, що українська розвідка може не бажати говорити публічно те, що насправді знає. Але ви сказали, що однією з умов, аби цей план міг реалізуватися, є зупинка американської допомоги Україні, і у своїй іншій статті ви пишете, що ймовірно, Олаф Шольц і Джо Байден мають секретний план і хочуть надавати Україні зброю лише для того, щоб утримувати. Оти фронт, але не мати змоги де окупувати території і таким чином підштовхнути Україну до переговорів. Ви посилаєтеся на джерела у німецьких політичних колах. Ви не питали їх, як вони пояснюють те, що Німеччина насправді подвоює допомогу Україні наступного року? І ми також бачимо, що адміністрація Байдена доволі наполегливо намагається добитися схвалення фінансування на 61 мільярд доларів для України how do they explain this? Я думаю, тут варто розрізняти кількість і якість озброєння. Якщо йдеться про кількість, то ми, здається, збираємось надати ще 9 установок «Аріс-Ті». Які коштують багато грошей, але ці системи виключно захисні. Тож буде некоректно врахувати ці гроші серед мільярдів євро, які Німеччина справді надає Україні як військову допомогу, як такі, що підуть на цілі, які б допомогли Україні у наступальних операціях. Варто думати про якість, про те, що Україні насправді потрібне озброєння, яке б кардинально змінило ситуацію. Така зброя, яку ще не застосовували, така з якою російська армія не з. Може впоратися, і таке озброєння охоплює, наприклад, ракети Таурус з Німеччини, а також Атакамс, ракети з більшим радіусом дії і з одиночними боєголовками. і таке озброєння досі не надають. І можете запитати, а чому Це збіг? Тут я хочу процитувати канцлера Шольца. Він казав, що кожного разу, коли ми надавали певне озброєння, наприклад, САУ «Панцергабіце» або танки Леопард 2 Завжди був цей наратив, що все це відбувається у близькій координації зі США. А коли озброєння однакового типу з німеччини та США не надається, раптом люди у владі кажуть, що немає координації ніякої, і ніхто ні з ким нічого не погоджує. І що це завжди наше унікальне рішення ніяк не пов'язане з тим, що надають наші партнери але я пам'ятаю, що здається, Шольц пояснював це, і можливо, хтось ще з німецьких політиків посилався на опитування громадської думки у Німеччині, Нібито саме суспільство проти надання ракет великої дальності. Чи це може бути причиною? А веримаш даспікозвіасугера. Я у цьому дуже сумніваюся, тому що раніше ми також мали великі проблеми із наданням танків леопард та й будь-якого озброєння більшого за те, яке можна нести на плечі. Але після того, як такі системи почали поставляти Україні, всередині німецького суспільства з'явився консенсус щодо таких поставок. Я пам'ятаю, що до того як ми надали БМП Мардер і Леопард-2 минулого року, чи на початку 2023-го, приблизно 65% були проти таких поставок. А зараз ми бачимо, що приблизно третина німців задоволена цим. Ще третина хоче збільшення поставок, а третина хоче зменшення. Тож я б не казав, що чи то адміністрація Шольца, чи то адміністрація Байдена питають у своїх виборців, що б ви хотіли, аби ми надіслали Україні. Я думаю, що просто існує певна політика щодо того, що вони хотіли б бачити в Україні. І я подав це доволі негативно у своїй статті, але ми можемо спробувати подати це і у позитивному світлі. Німеччина хоче озброїти Україну так, щоб вона постала у дуже дуже вигідній позиції для мирних переговорів з Кремлем. Це звичайно такий позитивний тон, у якому про це говорять ці політики, але означає це те саме. Ми думаємо, що у певний момент Україна має розпочати мирні переговори з Росією, тому що наші лідери не бачать перемоги України на полі бою, зокрема і тому, що не надають достатньо зброї. Але це очевидно передбачає, що це залежить від України чи починати такі переговори. І ми чули таку риторику публічно від лідерів на заході, що Україна має здобути певну вигідну позицію на полі бою, щоб почати такі переговори. Чому, на вашу думку, на заході вважають, що це залежить від України, адже зрештою немає підстав думати, що представники Росії готові сідати за стіл переговорів. Так, я погоджуюсь. Я думаю, як я згадував у статті, Росія має великі плани на Україну. Я вважаю, вони ніколи не відмовлялися від початкового плану знищення України, її зникнення з мапи світу в усіх сенсах. І я абсолютно погоджуюсь, що для Росії немає сенсу зупиняти війну. Однак мені здається, існує велике нерозуміння, і ми чули, як містер Саліван кілька днів тому сказав, що він дуже впевнений, що Росія хоче припинити війну якомога швидше. І такої думки багато західних партнерів не лише в Німеччині, не лише в США, але також і в Західній, і в Південній Європі. Вони думають, що в певний момент Росія просто втомиться від того, що вона робить. Вони захочуть припинити втручати людей, техніку, захочуть повернутися на міжнародні дипломатичні майданчики. І я думаю, це абсолютно не так. Росії це не потрібно. У Росії є ідеологічна віра, що це їхня земля, і їм необхідно розширювати простір для життя, як до речі, і ми в Німеччині. На жаль, раніше казали. І тому Росія хоче захопити Україну повністю. Юліане, я також маю запитати вас про звинувачення, які часто проти вас лунають, про те, що ви поширюєте неправдиві дані про події на фронті, і лише за останні тижні ви помилково заявили, що армія РФ захопила Мар'їнку, а також написали, що війська РФ захопили урожайне і Старомайорське у Донецькій області. Пізніше ви визнали, що помилились, але зважаючи на таку закономірність, чи не вважаєте ви, що таким чином ви справді можете допомагати російській пропаганді? First, yes, you're right. I made several mistakes, and I'm doing mistakes. Так, ви маєте рацію, я зробив кілька помилок, і я помиляюся доволі часто. На жаль, якщо ви помітили, то я доволі часто помиляюся на X, раніше відомий як Twitter. І я думаю, це властиво людині. Але якщо ви прочитаєте мої статті, якщо ви подивитеся мої щоденні звіти на Ютуб, то там це трапляється значно рідше. Та все ж, якщо говорити про конкретні події, які ви зазначили, я думаю, що Марінку все ж захопила Росія. Ви можете побачити це на мапі, яку я опублікував, що там є можливо 5% території міста під контролем України? Вони дуже далеко від центру, далеко від житлових будинків. Це на дальньому північному заході міста. Там є певні місця, де досі є українські солдати. Я зазначив, що на самому західному кінці міста, на південь від озер, у житловій забудові росіяни встановили свій прапор. Вони встановлювали його кілька разів впродовж кількох тижнів. Вони також постили схожі відео із солдатами. Тож ніхто не може всерйоз. Думати, що там є присутність українських сил, про що варто згадувати, але так вони можуть контролювати 3-5% міста. А щодо іншого випадку, ви маєте рацію? Я помилково заявив, що урожайне і старомайорське захопили. Але ви бачили, що відбувалося у той день. Росіяни стверджували, що вони просунулись там. Українці запостили відео, на якому як вони стверджують, ЗСУ відкидають російські сили. Але одразу після того, як я написав о, цікаво, ви їх відкидаєте, але вони так далеко всередині міста. Тоді лише уточнили, що це відео п'ятимісячної давнини, і спочатку не зазначили, що це архівне відео. І нагадаю, це відео з'явилось одразу після російських заяв про просування. Тож ви можете сказати, що я зробив щось не так. Я напевно зробив щось не так, але я зробив свої висновки до того, як українці змінили наратив, змінили тон у телеграмі і сказали, що відео, яке вони запостили після заяв Росії про захоплення двох міст, насправді є старим least Я маю уточнити для аудиторії, що принаймні генштаб зсу заявляв, що бої за Мар'їнку продовжуються. І я також згадаю звіт британської розвідки, в якому вони прогнозують, що російські сили імовірно, не зможуть досягнути будь-якого прогресу у Мар'їнці. А до речі, бачив такі ж звіти від українського генштабу, від британської розвідки, від інституту вивчення війни, коли йшлося про Соледар, коли вони казали, що росіяни застрягли, а Україна продовжує боротьбу у Соледарі. Такі ж звіти з Бахмута, коли казали, що Росіяни застрягли у місті і вони не зможуть просунутися. Але після цього ми бачили, що на жаль вони були надто оптимістичними, і я знаю, що мене називають тим, хто приречено дивиться на такі речі, або тим хто бачить речі надто негативно, я думаю, такий підхід краще для України завжди бачити найгірший сценарій і не сподіватись на щось, що може статися, але цього не відбувалося. На жаль, від листопада 2022 року, коли ми спостерігали останні справжні звільнення. Я маю на увазі звільнення сіл, містечок, де живуть люди, де вони можуть жити. Відтоді ми на жаль лише бачили кілька сіл. Звільнили, але вони були в руїнах, і там ніхто не може жити. І на жаль, ми побачили цей жахливий натиск з боку російських сил на сході і півдні України, і він відбувається у поганому, тобто західному напрямку. у найближчі місяці. Ми напевно дізнаємося, що насправді відбувається у часи війни. Ми, Радіо Свобода, не можемо оперативно перевірити інформацію щодо просувань на фронті. Але я також хочу обговорити з вами останні великі звільнення. Найбільшим успіхом контрнаступу минулої осені було звільнення Херсону. Ви написали твіт 1 вересня разом зі скріншотами і з відео, які ви знайшли у мережі. І ви тоді написали, що контрнаступ виглядає як провал. Але врешті ми знаємо, що за звільнили Херсон через два місяці. Це стало результатом вашої некоректної оцінки ситуації. of your incorrect assessment of the situation? По-перше, наступного ж дня я написав інший твіт у відповідь Іллі Пономаренко, який запитав у мене про що це я говорю, і я відповів, що я писав про події, які відбувалися за день до цього. Я говорив про початковий контрнаступ. Перший натиск у напрямку Херсону в напрямку головної траси у напрямку Миколаєва. Я писав лише про це і ні про що інше. Як ви знаєте, я повідомляв про кожне село і кожне містечко, яке звільнила українська армія у херсонському контрнаступі. Я верифікував десятки і десятки геолокацій, які демонстрували просування українців. І я дуже втішений, що вони просунулися, і я дуже втішений, що вони витиснули росіян. Але ви також знаєте, як саме Україна звільнила Херсон, не виборюючи кожне містечко, не через бої у Херсоні. Зсу не викидали росіян з вулиць Херсону. Це була інша, дуже вдала українська стратегія, яка полягала у відрізанні мостів і шляхів до південного узбережжя Дніпра, а потім у посиленні натиску. В результаті на щастя російська армія вийшла з Херсону десятків сіл. І менших міст без бою, Тож, так, я справді це сказав, що це було провалом, і я сказав, що це виглядає як провал у початковій фазі. Але у десятках твітів наступних днів я уточнив, що я писав про конкретний день, про конкретний натиск вздовж траси. Але люди, здається, вибірково пам'ятають, що я писав. Так, я можу це підтвердити, але ймовірно, ті, хто вас критикує, мають на увазі, що це дуже просто. Використати ваші твіти щоб зробити такі поспішні висновки, можливо, вони очікували від вас більш обережних формулювань. Так, мені варто бути більш обережним. Ви абсолютно маєте рацію. Багато людей кажуть, що варто просто розслабитися, коли такі речі відбуваються, і не робити поспішних висновків. І я намагаюся ставитися до цього максимально серйозно. Ви згадали три твіти з можливо 200 тисяч твітів, які я написав. Можливо, є ще близько десяти, які теж були помилкові. І разом це дуже малий відсоток, але це звичайно проблема, і я намагаюсь бути більш точним у майбутньому. Ви також писали, що попри те, що Росія зазнає великих втрат, зокрема у Бахмуті і Авдіївці, ці цифри все одно дуже відрізняються від цифр, які надає генштаб ЗСУ. На чому ґрунтується ваш висновок? Чому вважаєте, що дані генштабу не точні? If the figures of the Ukrainian general staff Якби дані українського генштабу були точними, ми б не бачили російську армію там, де вона є зараз. Якби вони були точними, ми б бачили 350 тисяч російських солдатів і найманців, убитих на сьогодні. Інколи мені кажуть, що це загальна цифра вбитих і поранених. Але існують також такі близькі до української влади ресурси, як, наприклад, minisrus.com, які завжди мають тризначні цифри саме вбитих кожного дня. Тож Генштаб ЗСУ каже, що приблизно від 800 до 1000 гинуть щодня. Це означає, що кожні чотири дні одна бригада російських солдатів помирає, і ви можете просто порахувати, скільки бригад вони взагалі мають, скільки людей вони мають всередині України. Ви, мабуть, бачили цифри від західних розвідок, які свідчать про те, що Росія подвоїла кількість своїх військовослужбовців на території України, що разом це мало б бути 300 тисяч. Не всі з. Них на фронті звичайно, але якби так багато людей гинуло, як про це каже Генштаб, не було б ніякого російського наступу, і я не бачив би жодної причини, чому Україна не могла б звільнити усі території, які Росія намагалася атакувати. Я думаю, справжні цифри набагато менші. Напевно, десь 100-150 росіян гинуть щодня, що насправді є великою кількістю це є дуже великою кількістю. І ви можете побачити, що коли російські військові дивилися звернення Путіна і на них здійснили атаку за допомогою Хаймерс або чимось схожим, в результаті 80 або 90 російських солдатів загинули в один день в один момент. А їхні дружини вийшли і сказали, що це жахливо, чому це сталося з нашими чоловіками. Ви бачите також підрахунки BBC, в яких йдеться про 34 тисячі вбитих. Я впевнений, що справжня кількість більша точно враховані не всі, особливо коли йдеться про найманців з Вагнера, а також про українців з окупованих територій, які теж воюють за Росію. Якщо їх всіх врахувати, то цифра буде не 34, а можливо 50 чи 60 тисяч. Але це все одно лише 20% від того, про що каже генштаб. But this is still only 20% of what the Ukrainian general staff is saying.